В Dota два знайшли експлойт, котрий може знищити абсолютно всю економіку артефактів, котрі купляють люди на героїв в грі. Ось це у Акса Vapor Gem. Доволі таки рідкісна історія, котра ось так підпалює героя. Його собівартість десь тисяча вісімсот доларів. Він вставляється от сюди в сокиру або будь-яку іншу шмотку і називається Палаючий слід кари. Отримати цей гем можна було раніше тільки шляхом знищення рідкісних бейбі рошенів, з яких цей гем і падав. Так от, нещодавно помітили, що користувачі в китайському регіоні почали масово продавати ці геми та рідкісні артефакти на кшталт ось таких бейбі рошенів, котрі отримати в великій кількості просто неможливо. Причому люди помітили, що деякі бейбі рошени продавались по сорок гривень взагалі. Так, як штани. Як це сталося? Люди копіюють артефакти рідкісні, котрі, по суті, є підробкою, якщо можна так сказати, і люди в цьому ж регіоні купляють їх за величезні гроші. І, наприклад, ось ці геми можна продавати вже в сетах готових, як ось тут у Queen of Pain, котрі раніше шерились закрито серед професійних гравців, а зараз це вже масово копіюється. Ну а підробки люди купляють, звісно, за великі гроші. Тільки тут є один моментик. Враховуючи, що це експлойт і підробка, Valve можуть в будь-який момент просто прийти і відкатити ці артефакти, а люди вже їх купили.